Рідкісні червонокнижні рослини сон чорніючий та горицвіт весняний виявили поблизу села Борщівці на території Борщівської гори. Знахідку зафіксували представники Київського еколого-культурного центру під час експедиції. Обидві рослини занесені до Червоної книги України та мають важливе природоохоронне значення. Більше розповість Віталій Крижанівський, еколог. Пане Віталію, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, чим же унікальні ці види рослин?
Перш за все, якщо сон чорніючий, це рослина вражає в першу чергу своєю елегантністю і своєю, можна сказати, саме виглядом своїм. Вони мають насичені, саме квітки мають насичені темно-фіолетовий або майже чорний колір, і якраз звідки походить назва чорніючий. Також листки вкриті волосками, які надають сріблястий відтінок. Горицвіт весняний або горицвіт лікарський – це також помітна рослина. Вона завдяки вона лікарська, то вона також використовується в фармацевтиці і також допомагає при серцево-судинних захворюваннях, якщо її використовують конкретно для таких лікувальних цілей.
А як часто можна побачити в природі ці рослини і чому, власне, їх не можна зривати?
На сьогоднішній день, на жаль, ці обидва види рослин, вони є занесеними до Червоної книги України, і саме через це їхнє виривання, їхнє зрізання надзвичайно шкодить навколишньому середовищу, в межах законодавства і нижні рослини. І якраз до Червоної книги два види рослин занесені, мають право бути якимось чином пошкоджені. Також в зв'язку саме з повільним відновленням цих рослин, оскільки це багаторічні рослини, вони просто не встигають відновлюватися в екосистемі. І аналогічно це порушення екосистеми при зриванні, при будь-якому пошкодженні цих рослин відбувається порушення екосистем. І в зв'язку з цим також воно має великий вплив на кліматичні показники регіонів.
І на завершення ще розкажіть, де зростають сон чорніючий та горицвіт весняний на території України, окрім Вінниччини.
Окрім лісостепу та степу, вони трапляються в таких регіонах, як Полісся, це або в гірських районах Полісся, також саме це сон чорніючий, а горицвіт лікарський переважно зустрічається, може зустрічатися на Поліссі, а також на Прикарпатті. Але переважно для тої рослини стандартні регіони саме процвітання – це лісостеп та степ.
Дуже дякуємо вам за те, що за ваші роз'яснення та за те, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. На все добре.
Дякую навзаєм.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Крижанівський, еколог, і говорили ми про червонокнижні рослини.